Не плач у холодному вікні. Ти бачила найкраще у мені. Не плач у холодному вікні. Ти бачила найкраще у мені. Я кажу не так, збережи світло у своїх очах. Я носитиму твої турботи на своїх плечах, бо ти бачила що у мені.
This is FM. Усе буде Україна. Kiss FM Ukraine.
Знай наших.
Осінь вже вбралася у золоті шати, носить вже жовте листя і наводить сум. Я пам'ятаю, обіцяв тебе звозити в Штати. Багато чого обіцяв і знаєш, я здержу, я зроблю все, щоб ти була щаслива. Не завадить грім і грози, не завадить навіть злива. Знаєш, була б дощем, я був би завжди мокрим, була б ти пляжем, був би завжди босим. Куди б не йшла, триматиму твої долоні.
Твої долоні.
Просиджу разом у однім вагоні.
Без тебе боюсь, без тебе не треба, з тобою ця осінь така тепла, як важко вже зігрітися мені. Я без тебе не я, без тебе без неба, з тобою це вся моя потреба, не відпускай мої долоні ти.
Наше радіо.
Чути багато криків десь далечині, кричать серця розбиті і самі. Ми всі шукаємо собі по парі, десь там, де інде, там, де точно вже і немає.
А що навколо бачиш ти? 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 А що навколо бачиш ти?
А що навколо бачиш ти? А що навколо бачиш ти?
Видаються кров, шахраї свою жижу, усе заради галасу, заради цифр. Швидше. Заховаю посмішку, собі хижу, оберу на березі місця і ще посиджу. Головне тут не кривити фізію, як реальність не вражає, врубає візію, і най само минає, що мені не так. Голова у холоді, easy друг, easy брат. Визнала лісі і у душу, і у душ блуд, і твій бруд, все бруд, всі так живуть. Диви, від чого приться люд, вболівати за усіх, а не з усіма, ще той труд.
А що навколо бачиш ти? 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 А що?